Оля! Тримай.
Дякую, дякую. А то чекай, я хоч би вдягнулася, мене як встала. Дякую. Дякую. Йой, красота неймовірна. Неймовірна, які вони гарні. А як пахнуть. Я сижу, нюхаю, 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 нюхаю. Привіт, привіт усім, бо навіть не привіталася. В нас вже так вдома заведено, все, що цікаве, все, що потрібно, все знімається. Кажу до чоловіка, та хоч би мене попередив, бо хоч штани з піжами передягнула, то вискочила як з кукурузи. Ну, але певно, що в тому і є ті безцінні миті, які є справжні. Тому я дуже рада, дуже рада, чоловік привітав. Добре. Дениска ще спить, ще доволі скоро. Дениска ще спить. Артур на навчання. Артур приїде, певно, ну, певно, пізно сьогодні, може, поїздом приїде, може, завтра. Ну, наразі немає його. Студент. Добре, я беруся трошки до приготувань, бо ще хочу кілька салатів зробити. І ще хочу зробити канапочки. Коротше, беруся я до кухні. Ходіть, йдемо зі мною, гайда, розпочинаємо день. Перший салат я буду робити з ківі. Так от, там де ківі, там де кукуруза, крабова паличка, яйця і сирок плавлений. І все горкою буду викладати. Зараз покажу як. І ось такий салатик виходить. Спочатку дала крабові палички, майонез, тоді ківі, майонез, кукурузка, майонез, сирочок плавлений, майонез і зверху яєчко. Він дуже смачний, друзі. Я наступний роблю салат. Там йде тако. Грінки, звичайні прості грінки, друзі, але обов'язково з чесником. Вони мають свій смак. Сир, косічка, грудинка копчена і помідорки. Усе разом нарізаємо. А грінки накришую на куски. Ну, такі трошки більші. Так, я все порізала. Прибік тако поламала не на дуже дрібні і не на дуже грубі. Такі кусочки гріночки. Але, друзі, саме основне, що в ньому? Його заправляти майонезом лише тоді, коли подаєш на стіл. Оскільки воно так розм'якне вам, що взагалі не буде хрумтіти, і це буде зовсім не той смак салату. Тому зробити ми можемо, відставили перед самим подачею на стіл, майонезом заправили, тоді подали. І буде сам-сам смак в ньому.
Вітаю з днем народження.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, синок. О, як приємно. Дякую, хлопці. Щиро вам дякую. Йдуть, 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 йдуть з квітками. Так, що я? Я далі роблю сир на канапочку. Буду робити, бо я взяла багато тих грінок. Половину пішло мені на салат, половину ще зроблю з ковбаскою канапки і половину зроблю з червоною рибкою канапку. А далі ніби вже все. Ага, ще фаршировані яйця зробила. Та й все, друзі. Та й вже буде все. Наперед прошу мене вибачити, кому не відповіла, бо стільки, друзі, коментарів. А Viber я ще навіть не заходила. Ні в Viber, ні в Telegram, ні в Instagram. Я ще туди навіть не заходила. Так що вибачте мене, будь ласка, я все читаю, все пролайкаю, все читаю і щиро-щиро дякую. Стільки поздоровлень я взагалі не очікувала, чесно. Море, море. Але це так приємно, це взагалі, це... Ой, як приємно. Всім щиро дякую, всіх люблю. Так, друзі, а я працюю далі. Ну що, в мене все. Я все приготувала. На стіл гарненько поставила. Один салатик вже заправила, другий, одні канапки, другий, ті з рибою, ті з ковбасою, овочева нарізка, лодочки ті, що вчора пекла, яйця нафарширувала. Ну і, звісно, потім буде ще гаряче, буде бройлер, буде картопля, будуть такі ми вчора робили конвертики, буде ковбаса печена. Але то все по ходу, все буду підігрівати. Добре, я йду передягнуся, приведу себе в порядок і буду чекати на гостей.
Божих благословінь тобі у всіх твоїх справах, у всіх задумах, щоб ти була щаслива, весела, менше трудилася, щоб в тих 40 рочків твоїх ти змогла більше часу приділити собі, своїй красоті, своєму відпочинку, поменше трудилася, але побільше заробляла.
Дякую. Дякую. Ага. Так. О, добре.
Щоб більше було моментів для посмішок, радості, і щоб твої хлопці тебе носили на руках, піднесуть вони в тебе богатирі, герої, і щоб ти завжди була щасливою, прещасливою.
Ой, не знаю, чи піднесуть на руках. Так, так. Дякую, дякую, дякую. Ну, А чекай, бо я хапила, може, то не мені, я хапила.
Дай Боже тобі з неба, що тобі треба, <laughs> щоб ти була здорова, щаслива, багата, усміхнена.
Дякую.
Дай Боже, щоб ти йшла до своєї мети, як ти задумала, так і йди. Будь все весела, що любляча, щоб тебе чоловік любив і діти тебе поважали, щоб ти своїх дітей в люди вивела, і щоб ти їх дочекалася, поодружувала, щоб ти внуків дочекалася і про внуках на весілля гуля танцювала.
Дякую.
Та то вже буде на наступну дату бажання.
А дай Боже, дай Боже тобі з неба, що тобі треба. А ми тобі бажаємо многая і благая літа.
Многая літа,
многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа,
хай сонце світить, Бог здоров'я, щастя
і хай дає за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Дякую, дякую. Як ти це зібрала?
Так, друзі, ось таке день народження сьогодні в мене було. Прийшли гості, трошки посиділи, посвяткували, та й все. Та й гості поїхали додому. Ми зараз збираємося, тарілочки помиємо, вже доволі зараз пізно. Та й день можна завершувати. Гарний, спокійний день народження в мене вийшов. Всім щиро дякую ще раз за поздоровлення. Дуже багато пройшло. Ну просто дуже велика кількість. Старалася по можливості всім відписати. Можливо, когось пропустила, то пробачте мене, я ще раз передивлюся. Якщо не відписала, то хоч пролайкала всім. Всім щиро дякую. Дуже рада, що в мене така гарна, добра, позитивна аудиторія. Усе, друзі, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. Па-па усім!